Дуже мені приємно бачити наших друзів, наших поколінь, які приїхали з нашого братнього міста Рюміна. Шановні пані наші друзі дуже святомі, щоб не попітися тут наших партнерів з Чемпіонатського враннього міста, Це вже наша четверта спільна сесія. Це наша чотирта спільна сесія. Напевно, ніхто в історії не робить таких справ, які робимо ми з вами. Я мислю, що ніхто історії не робить таких справ, якими ми займуємося з вами. Ми разом збираємося, разом засідаємо, разом вирішуємо певні проблеми, які є, скажімо, між нашими, в наших містах, між нашими державами навіть. Ми разом з містами, разом з і те, що питання і проблеми, які є не тільки між нашими містами, а також між нашими містами. Це дійсно підтверджує те, що ми є добрі сусіди, добрі брати, сестри, що дійсно в нас є майбутнє. І то ще що ми є дуже сусідами і працюємо з частинами нашого життєвого я просичу доброго владу перебування в місті Львові, і добре спільно сьогодні і мої колеги депутати Львівської міської ради і раді Месталіна добре попрацювати і прийняти спільні наші декларації і допомогти одному вирішити тих більше питань. питання. Життя мати одного попиту у нас Львові, і хочу теж в співроді і війна попрацювали вже певні на декларації, то мали прийняти підписатися працювати області і надіюся, що такі спільні сесії у нас будуть і надалі, і не дивлячись на те, чи ви, чи ми будемо радими місць своїх місць, але наших наступних, які після нас, так само продовжують добру нашу справу. І сподіваюся теж, що в першу чергу ми треба так, як спільна сесія на Мітічей, і без приду на те, чи будемо вчимо радити, чи ми, чи ви, чи, ми, чи, ми, чи ми, які до мене наші наслідниці, хто вже готові так цю справу. І наш добрий приклад інші Я вам скажу, що широко сьогодні мене заводили з Херсона, і коли вони почули так само ради міста Херсона, то на погодні України, як вони почули, що ми такі проводим сесії, вони будуть заслушать, боже, коли ви такого дітей? І хотіла дошкіни, наші святі, на място, я вам, що ранку я телефон з Херсону, наші ради място. że mamy dzisiaj taką wspólną sesję, a odpowiedzieli byli bardzo zaskoczeni tak. i mówili o tym, że rzeczywiście na przykład i wdrożyło u siebie do rozwiązania. Także jeszcze raz życzę dobrego wywołania i do pracy. Życzę Wam dobrego pobytu.